Нещодавно відбувся одинадцятий міжнародний благодійний фестиваль «Назустріч мрії». Відмінність цьогорічного заходу від попередніх полягає в тому, що він проходив поза межами України, в болгарському містечку Святого Костянтина та Єлени, неподалік міста Варна. Ще від заснування фестиваль проходить за підтримки Юлії Тимошенко, а президентом виступає донька відомого політика Євгенія Тимошенко. Цьогоріч до участі в конкурсі було подано близько тисячі заявок з усієї України. Обрано було двісті учасників, які і мали можливість відвідати сонячну Болгарію.
Він для соціально незахищених дітей і безкоштовний. Це по-перше. По-друге, фестиваль не на один фестиваль не похожий, тому що тут діти разом знайомляться, дружать. Саме те, що мені подобається, що ще цей рік дали мастер-класи наші метри, наші зірки. І ми дуже багато чого почерпнули для себе з цього конкурсу, а також наші діти.
Ірина Ніколаєва вже протягом дев'яти років подає заявки своїх вихованців до участі в згаданому фестивалі. І щораз яскраві постановки досвідченого вчителя здобувають визнання членів журі. Не став винятком і дві тисячі сімнадцятий рік. В оригінальному жанрі серед юніорів третє місце посіла юна славутчанка, вихованка Ірини Ніколаєвої Тетяна Леончук.
Таня в нас гарно дуже декламує, нашли вірша таку патріотичну «Україна моя калинова», але ще другий є назва Коза...
Козацький дух.
«Козацький дух» цього вірша. І мені зразу, зразу прийшла така ідея, що і костюм є, і музика є, і в нас цей козацький дух завдяки нашому меру Василю Богдановичу присутній у нас такий. Нам сподобалось, і ми виставили його на розсуд журі в Київ.
Загалом учасники фестивалю мали змогу показати себе у вокальному, танцювальному та оригінальному жанрах. Окремо була організована програма для дітей з особливими потребами. І хоча конкурсна програма була надзвичайно насиченою, учасники мали змогу побувати в курортних куточках Болгарії, на Золотих пісках та в місті Несебр. Однак серед найяскравіших спогадів, без сумніву, знайомство з українськими зірками.
Я подружилася з багатьма дітьми з різних міст України, з якими я планую надалі спілкуватися. Були, нам давали різні майстер-класи, які нам дуже запам'ятались. Ми, була в нас потанцовка для відомих українських зірок, це Світлана Тарабарова і Гарік Бірча.
І навіть діти, які не танцюють, танцювали на потанцовках.
Варто зазначити, що всі витрати, пов'язані з поїздкою до Болгарії, в тому числі й оформлення документів та віз учасників, на себе поклали організатори фестивалю, спонсори та небайдужі люди. За їх підтримки переможці одинадцятого фестивалю «Назустріч мрії» матимуть змогу побувати у дитячому таборі в Китаї.
Ми з Іриною Миколаївною хочемо подякувати всім організаторам, режисерам, а також окремо Євгенії Тимошенко, Ірині Волгіній, Андрію Павленку і всій групі, яка долучилась до фестивалю.